І отакого ж з рота йде пара, це ж здуріть можна. Холодрига вообще ж. Мамка моя дала е, простінь така дебела, о, то ми включаємо, я ж вообще на групі, на третій. Я мерзну. Не помиться, ходиш, не роздінешся, бо о, о, воно ж холодрига. А потім, якщо роздіться, заболіть, і все, гаплик буде.
Ще в день, коли сонечко більш-менш, ну вночі це ж невозможно. От, хворію. І це вже продовжується дуже багато років. Ми завжди, коли починається отоплений сезон, завжди ходимо і просимо: включіть нам, будь ласка.
Це все було зроблено. Сусіди з верхніх поверхів, е, вони розповітрили, е, знаючи, що буде опалювальний сезон, так це зробили вони. От, тому е, проблема в чому була, невідомо. В понеділок в одинадцять двадцять дев'ять я почала е, дзвонити, тобто не додзванювалась, не додзванювалась.